Доброго дня! Знову прийшла ваше замовлення, ваша посилочка. От такий консилер з нової серії мейкапу. Кому також тональний крем. Дуже чудовий. Довго тримається, в кого ж шкіра обличчя жирна, не так жирніє. І гарно наноситься і до вечора тримається, поки не змиєте. Також чоловічий шампунь. У мене син бере постійно його. Новий каталог на січень місяць з новими акціями. Кому потрібно, звертайтеся. Буду рада допомогти підібрати вам косметику, а також доглядові засоби.